Олександр Проценко, керівник Черкаської школи бойового гопака. І наші всі діти, наші гопаківці вітають вас із святом, діти, батьки. На жаль, сьогодні у нас сьогодні тільки один представник, тому що у нас почалося таборування. Але я думаю, що я разом зі своїм помічником Павлом, він мені сьогодні допоможе, і ми вам спробуємо відтворити. Ну, я думаю, що ви бачили все ж таки нас у показових виставах, все. Але сьогодні ми для вас підготували невеличкий виступ із зброєю, яку ви там побачили, що ми виносили. І подивитись все ж таки, може хтось ще не бачив, що таке бойовий гопак, хто може перший раз, але ми спробуємо вам передати атмосферу козацтва і саме українського лицарського бойового мистецтва, саме бойовий гопак.
Україні! Слава! Україні! Слава! Україні! Слава! Слава! Слава!
Замало слів, щоб пробити цю стіну, принаймні відколупати шматок. Набридло довбати її без зупину, назустріч робити невдалий крок. Мої аргументи прийматись не будуть, навіщо треба було мене злити. На жаль, мій голос тепер не почують, в таких випадках залишається бити.
Замало слів, щоб пробити цю стіну, принаймні відколупати шматок. Набридло довбати її без зупину, назустріч робити невдалий крок. Мої аргументи прийматись не будуть, навіщо треба було мене злити. На жаль, мій голос тепер не почують, в таких випадках залишається бити. Бий, бий, мій сталевий кулак, перетворився на кулю, запам'ятай цей смак, я не жалкую. Бий, бий, мій шалений кулак, перетворився на зброю, запам'ятай цей смак, я не жартую. Тримаючи серце відкритим, неможливо тримати зустрічний удар. Цей час почувається геть розбитим, під гострим прицілом розлючених хмар. Я на межі вже майже, нікому доречних слів не знайти. Мені все одно, хто перший з нас ляже, кому доведеться першим піти. Бий, бий, мій сталевий кулак, перетворився на кулю, запам'ятай цей смак, я не жартую. Бий, бий, мій шалений кулак, перетворився на зброю, запам'ятай цей смак, я не жартую.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув та раз, два, під копитом камінь тріснув та раз. Під копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув та раз, два, соловейко в гаю свиснув та раз.
Соловейко, рідний брате, виклич мені дівча з хати, та раз, два, виклич мені дівча з хати, та раз. Виклич мені дівча з хати, щось я маю їй сказати, та раз, два, щось я маю їй сказати, та раз. Щось я маю їй сказати, чи не била вчора мати та раз, два, чи не била вчора мати та раз. Чи не била, не сварила, що з козаком говорила, та раз, два, що з козаком говорила, та раз. Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув, та раз, два, копитом камінь тріснув, та раз.
Давайте зараз поаплодуємо! Такий насичений е, виступ, який нічим не поступається, як на мене, виступом інших бойових мистецтв, які вже тут показували. Дуже-дуже схожі. Це був просто дуже класний такий виступ, коли тут почали махати цю як, як називається? Корчі, це все-навсього патик, ну, палка.